Входя у славу Воскресенія Христового неділі, ми з вами чуємо Євангеліє, де Господь призиває апостола Петра бути вірним, дає йому возможность три раз покаяння проявити за те, що три раз колись предав Ісуса. Нині апостол Павел у посланні к Галатам у 6 главі також указує, що в всьому світі маса людей є, котрі самі не вірують у Бога, но деколи можуть робити з релігією некі маніпуляції. Но тільки для того, щоб не бути гонимими за крест Христов, бо в той час обрізані не були гонимі як християни. І добавляє Павел, хоча і самі, то ті, котрі обрізані, не соблюдають закона, но хотять, щоб ви обрізалися, аби похвалитися вашої плоти, тобто кількістю людей, похвалитися, от скільки обрізаних. І вдруг Павел каже, як гімн: а я, Павел, не желаю хвалитися нічим, кроме хіба крестом Господа нашого Ісуса Христа, котрим для мене цілий світ розп'ятий, і я для цього світа. Бо во Христі Ісусі уже нич не значить не обрізаніє, не необрізаніє, а новое творение, крещенный во ім'я Ісуса Христа, входящий у Церкву Христову. Ми з вами, православні християни, якраз ото новое творення. Ті люди, котрі по-новому дивляться на сей світ. Ми розуміємо, щоб вернутися в Царство Божє, для чого і зайшов Господь з небес, щоб напомнити і повернути людей у Царство Божє, треба це приготовити. Ну, подобно тому, як люди йдуть, записуються в олімпійську команду, і не хоч кого записують, а спеціально людей, котрі готові трудитися, і наоборот, багаті люди нині платять великі гроші, щоб полетіти у космос, аби облетіти Землю. І для чого? Обов'язково місяцями їх тренують, щоб вони високі перегрузки видержали або високі скоростя.
або знати, як вести себе в невесомості. Ну, то, що так і ми, православні християни. Коли ми узнали, що законом старим не спасається ніяка плоть, каже Павел, но вірою во Христа Ісуса, то й ми повірили, щоб тут стати віруючи во Христа Ісуса, одорватися від цього світа. Но щоб піднятися до небес, потрібен труд. Божа Мати, благослови нам, щоб ми жили в святості, в чистоті, ніколи не обіжалися, ніколи не комусь додівали, що ти не обрізаний або обрізаний. То для Христа уже не має ніякого значення. Но нове творення, яким єсме ми, православні канонічної церкви, і тут діти Божі, котрі готуються як спортсмени, щоб у вічності, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.